Значить, дивіться, є ось така мікросхема. І тут стоїть конденсатор. Бачите, і так, ну, ззовні видно, що йому трошки стало погано, цьому конденсатору. І як його перевірити, питання? Ось, для того, щоб перевірити конденсатор, зараз я його випаю тут і далі покажу. Так, ось ми достали конденсатор. І зараз ми під'єднаємось до нього отаким от приладом. Прилад цей на AliExpress продається, стоїть там 300 чи 400 гривень. І зараз ми зробимо тест. В даному випадку ми бачимо, що тестер його визначив як конденсатор. Трошки тут ємність якби не така, як заявлено, 644, а тут 680 у нас. Ось. Але ми все одно будемо його міняти, тому що, бачите, електроліт повитікав. Для того, щоб перевірити, чи працює сам прилад, ми можемо під'єднати ось такий зразок.